Вітаю вас, шановні полтавці. Ви дивитеся програму «Авторитетна думка». І у нас у гостях народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка Ігор Мосійчук. Вітаю вас, пане Ігоре, знову у нас у студії.
Доброго здоров'я.
Нещодавно ви вже були нашим гостем. Що, розкажіть, будь ласка, що цього разу привело вас на Полтавщину? Ви були, знаю, у рідних Лубнах. Що там відбувалося і з якими враженнями приїхали до нас у студію?
Мета нашого візиту, а я перебував на Полтавщині разом із лідером Радикальної партії Олегом Ляшком і своїм колегою, товаришем Андрієм Лозовим, це, перш за все, зустрітись з полтавцями, почути полтавців, почути те, що турбує, перш за все, людей, для того, щоб доносити це питання до влади з парламентської трибуни, для того, щоб вимагати і добиватись тих речей, які турбують моїх земляків.
Угу.
В Лубнах ми побували, зустрілись з людьми, з мешканцями міста під ПАТ «Лубнигаз». Це підприємство, засновником якого є гонконгська фірма разом з громадянином Російської Федерації Дмитром Зубарєвим, і яке з незрозумілих причин користується газотранспортною мережею в Лубенському, Оржицькому, Пирятинському, Гребінківських районах. Позиція нашої партії відома. Ми наполягаємо на тому, що всі ці олігархічні прокладки, які створені Фірташем, Льовочкіним і Бойком, мають бути відкинуті, а газотранспортною мережею мають, має управляти держава, так як це було раніше. Тому що, що відбувається, наприклад, в Лубнигаз? Беруться, завищуються показники використаного газу, потім надлишки цього газу по пільговій ціні продаються по чорному підприємствам, де дружнє керівництво Лубнигаз, за кеш, за налічку. А потім ця налічка возиться до Криму, де передається Зубарєву, там, іншим власникам. Я так розумію, йде на політику, де Опоблоку, тому що це структура близька до Бойка, Фірташа і Льовочкіна.
От. Ми вважаємо, ну, чому полтавці, лубенці мають платити за політику там Бойок, Фірташів, Льовочкіних, якомусь під час війни громадянину Російської Федерації передавати кошти. Ми вважаємо, що як тоді, коли газотранспортна мережа перейде під контроль повної держави, як і має бути, то це стане стимулом до зниження тарифів, тому що тоді ми реально зможемо бачити, як формується за рахунок чого тарифи. Плюс ще два важливих питання. Ні для кого не таємниця, що в нас на Полтавщині видобувається газ. Вартість видобутого газу з поставкою в оселі полтавців, ну, максимум тисяча п'ятсот гривень. Питання, чому полтавці мають платити сім тисяч двісті?
Угу. Тож ваша пропозиція в цій ситуації?
Наша пропозиція дуже проста, що газ власного видобування перш за все має йти на потреби людей.
Угу.
На потреби людей, які живуть в цьому регіоні. На... А підприємства нехай купують за ринковою цінами газ, немає питань. Але люди мають перш за все користуватись надрами, адже надра, згідно Конституції, належать народу України. Другий момент. Всі говорять про субсидії. шістдесят мільярдів субсидій цього року о, пішли людям. Насправді не людям, а олігархам, тому що вони йдуть напряму навіть на той же Лубнигаз, на інші подібні структури. Ми кажемо, не треба встановлювати субсидії. Давайте за ці кошти проведемо енергомодернізацію країни. Давайте за ці кошти людям встановимо лічильники в кожну оселю, нові котли, замінимо вікна, замінимо двері за державний кошт цільовою програмою.
Угу. За державний кошт.
Це дасть можливість економити на теплі, економити на газі. Відповідно, це зменшить його використання і держава менше закуповуватиме газу. І давайте закриємо дірки, такі, як я розповідав, з Лубнигазом. Просто закриємо так і зробимо, щоб е, газ використовувався згідно лічильника. Друге, ми відвідали в селі Олександрівка Лубенського району, де прийшов величезний буревій зараз, стихійне лихо. Ми відвідували фермерське господарство, поспілкувалися з фермерами, поспілкувалися з працівниками господарства, з селянами. Ну, перш за все, наш депутат обласної ради Руслан Ляшко вже зараз займається разом із е, старостами Лубенської об'єднаної громади, з головою Бондаренком, обраховують збитки. І вже ми зараз звернулися до керівництва облдержадміністрації щодо Негайного виділення коштів з резервного фонду, там є десять мільйонів резервний фонд, на подолання наслідків лиха, тому що багато в кого зірвало дахи і так далі.
Угу.
І це не тільки в Лубенському районі, це і в Оржівському районі і так далі. Зараз займаюся цим, і тому для нас дуже важливо було приїхати саме в регіон стихійного лиха. Але окрім цього, ми там зустрілися з селянами, поспілкувалися і е, обговорили, бача,
Що зараз турбує селян?
намагання влади через коліно протягнути ринок землі, продаж землі.
Угу.
Це один момент. І другий момент – це те, що за паї не розраховуються, за паї люди не можуть забрати свої паї, які віддали. Ми чітко сказали, довели до людей позицію нашої партії, що ми будемо захищати землю від продажу будь-якими засобами. Тому
Які це будуть засоби?
парламентські і непарламентські. Якщо спробують через Конституційний суд це зробити, то ми і там е- ми виведемо людей.
Угу.
Селяни, селяни готові йти з вилами і косами на Київ.
Але ж ви пропонуєте свою альтернативу продажу землі.
Ми пропонуємо, звичайно, ми пропонуємо альтернативу продажу землі, щоб на віки вічні в Конституції України було записано, що власником української землі є український селянин, а устроєм аграрним на селі є фермерство. Це є концептуальні речі, які ми пропонуємо. І таким чином ми пропонуємо зняти всі розмови в подальшому про будь-що. А якщо хтось хоче продати свою землю, то є державний банк, в який людина може піти і це робити.
Угу.
Але перед тим, як навіть цей механізм запускати, найголовніше, і люди дуже нас в цьому підтримали, провести інвентаризацію землі. Ну і, звичайно, приїхавши до Полтави, мали зустріч з владикою Федором, обговорили відродження церкви, відродження духовності на Полтавщині. А зараз повернулися до вас, буквально приїхав з обласної клінічної лікарні, де мали чудову зустріч з трудовим колективом і обговорювали так звану медичну реформу.
Угу. Медичну реформу.
Та,
Ви, до речі, Радикальна партія критикує. Що ви як альтернативу пропонуєте?
дивіться, все дуже просто.
Да. Угу.
Чи потрібно реформувати охорону здоров'я в Україні? Звичайно, потрібно. Ну, всі розуміють, що безкоштовної медицини вже давно нема і що кожен іде і несе якісь кошти. Але те, що пропонують зараз нам, це не медична реформа. Це реформа фінансування медицини і скорочення медицини.
Угу. Угу.
Бо в цьому законопроекті, який завдяки кнопкодавству протягли в першому читанні, акумулюється дев'яносто мільярдів На якесь агентство, яке буде вирішувати, що кому закуповувати. Ну, мені здається, що в Полтаві краще знають, що закуповувати в Полтавську лікарню. І в Лубнах краще знають, що в Лубенську, і в Миргороді, що в Миргородську, ну і так далі. Це один аспект. Другий аспект. В цьому законі передбачено, що е, перелік безкоштовних послуг визначає Кабмін. Сьогодні визначив десять, завтра дві залишив. Що це таке? У нас в Конституції чорним по білому записано, що е, медицина безкоштовна. Це два. Третє. В цьому законопроекті немає слова про страхову медицину. А насправді, я думаю, і ви, і я, і багато людей, особливо молодих, готові сплачувати е, страховку для того, щоб накопичити якісь кошти і при необхідності витратити на лікування. Нема цього в цьому законі, то яка ж це реформа? Про що це? Ми є послідовниками, прихильниками страхової медицини. Спочатку е, добровільної, потім обов'язкової, тому що ну, ми ж не можемо пенсіонерів зараз відкинути. Тому молоді люди добровільно сплачують, а з часом е, всі перейдуть на це. Це раз. Друге. Ми прихильники соціальної медицини, тобто невідкладна медицина має бути безкоштовною за рахунок держави, і безкоштовно мають надаватися ліки першої необхідності.
Угу.
Це в Польщі, будь ласка, приклад, і медичний огляд. Чому? Тому що особливо на селі українець не має можливості поїхати, платити, обстежуватись. А так раз в рік планово приїхав, обстежили, виявили хворобу, набагато ж локалізувати проще. Плюс до того, ну, ми консультуємося в питаннях законодавчого яке забезпечення охорони здоров'я з керівниками і працівниками провідних інститутів українських Шалімова, Стриженка, Амосова, ну і так далі. І ми знаємо проблеми. Наші депутати обласної ради, лікарі, і Шимка, і Сиченко, і Лубен. Ми знаємо від низу проблему до самого верху. Коли зараз ці інститути хочуть просто продати, по суті, ну, це знищення е, високо е, розвинутої медицини в країні.
Щодо пенсійної реформи, чому ви критикуєте варіант, який зараз пропонується, і що пропонуєте як альтернативу, як забезпечити наших людей, які вийшли на заслужений відпочинок, щоб вони мали, ну, справді заслужений відпочинок?
Пенсійна реформа – це так десь зрідні медичній.
Угу.
Єдине тільки, що, звичайно, ну, виписана вона трохи краще, ніж медична. Чому? Тому що е, там дійсно йдеться про накопичувальну пенсію. І дійсно саме в цій частині ми готові підтримувати.
Угу.
Ми розуміємо, що так як і страхова медицина, треба поступово переходити. Що ми не можемо бути суспільством иждивенців по великому рахунку. Але ми на сьогодні маємо дванадцять мільйонів пенсіонерів. В пенсійній реформі, так званій, закладена норма про підняття страхового стажу.
Так, котре?
Коли, коли він буде піднятий до тридцяти п'яти-сорока в перспективі років, то кількість пенсіонерів різко скоротиться, десь в половину. Звичайно, їм тоді й пенсії можна підняти на три копійки. Скоротиться за рахунок того, що інші будуть змушені або чекати, або при-, отримувати мінімалку, або йти десь працювати, щоб догнати той стаж і так далі. Друге, ну покажіть мені, будь ласка, в цій країні людину з безперервним стажем робочим двадцять п'ять років. І не покажете, в селах можливо. Чому? Тому що виживали як могли, йшли на базари торгувати, в Польщу їхали, в Росію на заробітки, в Білорусію возили, е, кооперативи, ФАПи, е, ФОПи, вірніше, і все. Ну, ми розуміємо, що не, таких людей дуже мало, і що це значне скорочення. Сквач-, значне скорочення виплат соціальних, щоб підняти іншій частині. Ми проти категорично. Наша пропозиція дуже проста. Дивіться, у нас є пенсіонери, яких ми нікуди вже не дінемо, і яких ми зобов'язані захистити. Ми їх фіксуємо. Наприклад, дванадцять мільйонів, як зараз. Іншим впроваджуємо накопичувальну систему з поступовим переходом. Ну, тому що ті молодшим, да, іншим громадянам.
Іншим молодшим, так? Угу.
Звичайно, виписуємо якусь шкалу, тому що, ну, комусь рік залишилось, да, до пенсійного, а комусь і десять. І поступово починаємо переходити. І е, інших держава має взяти утримання на себе. Кажуть, а де брати кошти? Я скажу, де. Не з протягнутою рукою по Брюсселям, Москві тиняться чи Вашингтону, а піднімати власну економіку, займатися протекціонізмом, не сировину з країни виносити, вивозити, а виробляти і продавати продукцію, вибивати квоти.
Україна отримала безвіз, як говорять у новинах, радіє вся країна. Чи радіє цьому радикальна партія? Ваше ставлення до ось цього?
Ну, безперечно, безвіз – це досягнення кожного українця.
Угу.
Е, І можливість вільно їхати в Європу, вільно пересуватись світом – це дуже добре. Єдиний момент, що до безвізу тепер треба, щоб не було безгрошів'я. Його треба ліквідувати. Треба, щоб було за що українцям їхати. І отут якраз і є головний пріоритет. Я декілька днів тому перебував у відрядженні в Австрії, спілкувався з австрійськими журналістами, політиками. І почув дуже багато цікавих речей. І я зрозумів, ну нас також там ніхто не чекає просто так, що все потрібно видирати. За місце під сонцем потрібно боротися. І так бореться кожна нація. Не війною, не це відійшло в минуле все, а економічно, розвитком, новими технологіями і багато-багато чого іншим. От саме в цьому напрямку має рухатись Україна.
Ну, а щодо розмов про введення візового режиму із Російською Федерацією, як ставиться до цього радикальна партія?
Ну, ми давним-давно підтримували це.
партія і... Угу.
Чому? Тому що у нас третій рік іде війна. В момент, коли російські війська вторглись на територію України, а відбулося в часі Іловайського котла, наступу на Новоазовськ і в районі Луганська регулярними російськими військами, з того моменту треба було, звичайно, змінювати формат АТО, називати війну війною, вводити візовий режим, тому що це нонсенс.
Угу. Зараз ще не пізно це робити?
Ну, це не пізно робити, ми маємо все-таки виходити е, з цього конфлікту, виходити переможцями. Для цього маємо застосовувати масу інструментарію дипломатичного, військового, правового характеру, в тому числі візовий режим. Навіщо він потрібен? Ну, насправді у нас зараз прохідний двір, і ви ж це бачите.
Угу.
У нас вбивають журналістів, у нас замахи на добровольців регулярні, у нас вбили свідка у справі Януковича, я маю на увазі Вороненкова, колишнього депутата Госдуми. У нас е, вбили е, в один день полковника ес бе у і полковника Генерального штабу розвідки спецназу. Е, це прохідний двір. Більше того, я володію і мої колеги володіємо інформацією, що на території Російської Федерації створено декілька центрів, де обучують диверсантів, де їх беруть, скажу, в тюрмах, які залишились на території Де Ен Ер і Ел Ен Ер, окупованого Криму, пропонують дострокове звільнення, звільняють, трохи потренують і відпускають. Але це м'ясо, це розходне м'ясо. Вийшло – зробив. Піймали, як у випадку з замахом на Геращенка, ну і Бог з ним, ну що ж, шкода їх, не шкода, нових наберемо.
Ми маємо усвідомити, що в нас іде війна. І по вулицях наших міст і сіл ходять люди, які реально займаються диверсійною роботою.
Тобто візовий режим, він не перешкодить цим людям перетинати кордон.
Звичайно, перешкодить. Чому? Тому що е, можна вводити його поетапно, можна вводити по біометриці, принаймні це можна вичисляти потім, ну і так далі, і так далі.
Угу.
Плюс до того, це е, деяким громадянам України зашкодить пересувати туди-сюди.
Ну, та якщо Росія зі свого боку веде, вона заробітчан там скільки?
Та хай і Росія, послухай, ну, заробітчани мають також для себе зробити вибір.
Угу.
Кожен заробітчанин в Російській Федерації на сьогоднішній момент – це потенційна жертва. Якщо завтра Еф Ес Бе треба буде показати десяток терористів, піймають десять заробітчан, сунуть дві гранати і буде новий процес для Russia Today. Або е, сунуть кіло наркотиків і скажуть, хахли наркоторгівлею займаються. Це ж не новина. Для Кисельова такі сюжети реально створюються постійно. Тому кожен українець, їдучи туди на заробітки, має розуміти, що він наражає себе на небезпеку. І я знаю багатьох, хто відмовився, бо реально відчував цю небезпеку.
До речі, ви вже згадали про е, переформатизацію АТО, е, зміну формату і так далі. На що потрібно змінювати, чи не пізно, і що це дасть, на вашу думку, на думку Радикальної партії?
Ну, дивіться, я не бачив законопроекту, який запропонує е, ер ен бе о.
Угу. Угу. Угу.
В будь-якому випадку, який би формат не запропонував, але якщо це буде відхід від формату АТО в бік військовий, ми його підтримаємо. Чому? Тому що е, ну, навіть саме керування військовою операцією на Сході, ми всі розуміємо, що це військова операція, через антитерористичний центр ес бе у він ускладнює, ну, роботу.
Угу.
А для нас особисто це національно визвольна війна українського народу.
Угу.
Як би воно не називалось, АТО, оборонна війна, чи що б вони там не вигадали, для нас і в підручниках історії, для наступних поколінь це буде записано як національно визвольна війна українського народу за свою державну незалежність. От і все. Тому тут дуже просто. А щодо закону, ну давайте його побачимо, тому що ну, насправді це дуже серйозний закон. І ну, коли кажуть, ми його до кінця сесії проголосуємо, кажу, почекайте, ви хочете прийняти концептуальний для держави закон, І дати на ознайомлення з ним народним депутатам три дня, ну такого не буде.
Угу. Щодо ще однієї пропозиції, тепер вона вже стосується безпосередньо народних депутатів, пропозиція президента України про зняття недоторканності з народних обранців. Як ви до цього ставитеся? Чи потрібно це робити? Готова радикальна партія піти на цей крок?
Ну, дивіться, президент ще два з половиною роки тому ініціював це питання. В першому читанні проголосовано, вся радикальна фракція голосувала. В другому читанні проголосовано, вся радикальна фракція голосувала. І в третьому читанні хай президент вносить, ми підтримуємо і проголосуємо. Це наша принципова позиція. Але так само принципово для нас є е, прийняття закону про імпічмент президента і про тимчасові слідчі комісії парламенту.
Угу.
Це надважливо для того, щоб парламент мав контрольні функції, для того, щоб у нас не повторилась історія, як з громадянином Януковичем. У нас війна через відсутність цього закону, тому що Путін зманіпулював, розповів про легітимно, ну і так далі, і так далі. І ми в результаті отримали, більше того, всі українські президенти, без виключення, вони противились прийняттю цього закону. Ми ж розуміємо, що це надважливий для нації, держави закон. І ми звертаємося до президента, щоб він виніс його на розгляд Ради.
Тобто ці закони мають прийматися всі разом?
Ну, це було б в ідеалі, але якщо навіть не разом, ми проголосуємо. В ідеалі, звичайно, так.
Угу. Тим часом, ось коли говорять про зняття недоторканності з депутатів, на шістьох депутатів є подання Генпрокуратури України, серед них вже на п'ятьох, так?
Уже на п'ятьох. Поки я їхав до вашої студії, регламентний комітет парламенту повернув подання на народного депутата Євгена Дейдея як таке, яке не відповідає дійсності.
Угу.
Я прогнозую, що ще як мінімум два буде повернуто подання.
Угу.
Чому? Непрофесійна робота прокуратури, використання прокуратури як тиск політичний і так далі, і так далі. Хоча по деяким із шести прізвищ, які лунали, є питання. Є питання, і будемо дивитись, побачимо, що принесе прокуратура. І я не виключаю, що буде позитивне голосування. Цей парламент постійно давав згоду на все, що просила прокуратура. Але коли зараз почали надходити подання абсолютно абсурдні, з якихось політичних чи особливих особистих мотивів, ну це вже переходить межу здоровому глузду.
Звинувачення у несплаті податків Андрія Сергійовича Лозового, ну це просто висмоктано з пальця.
А щодо дострокових парламентських виборів, на вашу думку, наскільки вони імовірні і чи потрібні, доцільно їх проводити?
Ну, дивіться, ми не боїмось виборів і готові йти на вибори хоч завтра, без питань. Але у нас існує один момент. Чи можна йти на вибори завтра з таким складом Центральної виборчої комісії? Ні. Тому ми вимагаємо від президента, і от уже йшла мова, нібито на цьому тижні пленарному має бути розглянуто персональний склад Ц В К.
Угу.
Це перше питання. Ну, як можна йти за Охендовським, навіщо їх проводити, якщо буде рахувати той самий, нам вже відомо те, що Сталін говорив, що виграє той, хто рахує. Другий момент. Чи е, задовільнить українське суспільство результат виборів з цим законом, який є зараз? Навряд чи. Тому що знову мажоритарка піде скуповування голосів, скуповування комісій, ну і наслідок відомий. Закон про вибори наразі е, практично готовий, є декілька версій, він допрацьований, ми наполягаємо, кожен обіцяв прийняти цей закон. Ми готові. Так як і недоторканність, от ви кажете. Ми обіцяли, ми голосуємо. От, хлопці, ви ж обіцяли, давайте так, як і ми. Візьмете і дотримайте слова, нажмете кнопку, бо і Народний фронт, і Б П П, вони ж обіцяли. На жаль, поки що, кажуть, нема політичної волі. В зв'язку з цим ми вважаємо, що в цих умовах проведення виборів нічого не дасть. Ну, це буде заміна е- табличок швидше, ніж навіть прізвищ. Е, тому, перш за все, давайте приймати е, новий склад Ц В К затверджувати, давайте приймати закон про вибори новий і йти на вибори. Ми абсолютно готові, хоч завтра.
А ви думаєте, що до наступних парламентських виборів це все відбудеться?
А дивіться, якщо вони на це не підуть, вони, ми їх дотиснемо тоді.
Угу.
Ми будемо тиснути, звертатися до людей і казати: шановні, ну ви ж обіцяли. Ми обіцяли, то ми закон написали, ми його внесли, ми за нього голосуємо, ви навіть не виносите на голосування.
Угу.
Тому для них це буде політично ризиковано, і я думаю, що не виключаю. Ну і плюс давайте врахуємо інше. дев'ятнадцятий рік – це рік великих виборів в Україні, але першими у нас ідуть вибори президента. І це абсолютно не завадить новому президенту внести до парламенту закон новий про вибори з відкритими списками. Принаймні президент Олег Ляшко це зробить одним із перших.
Останні, ви самі згадали, за останні дні в Україні сталося багато таких трагічних випадків, і вбивства, і хакерська атака. На вашу думку, що це було і як не допустити повторення подібних ось ситуацій?
Ну, дивіться, дуже коротко, як ви кажете, три моменти.
Угу, угу.
Перш за все, я вважаю, що це все цілеспрямований елемент гібридної війни, який веде проти нас країна-агресор Російська Федерація. Підтвердженням цьому є затримання під час замаху на мою помічницю Аміну Окуєву і її чоловіка Адама Осмаєва, кілера, особисто кілера Дудаєва. Він дає покази зараз. І все доводить цілеспрямованість, напрямок і все. І що робити? Посилювати безпекові моменти і реформувати С Б У. Безпекові моменти, в тому числі візовий режим, в тому числі контроль на кордоні серйозний, в тому числі контроль в містах серйозний, але, окрім іншого, реформувати спецслужбу.
Угу.
Маємо створити, ми воююча країна, мусимо створити таку спецслужбу, як Ізраїль має Мосад. Щоб всі виродки знали, що ми їх дістанемо за кордоном, а на території України нічого їм робити не вдасться. Це єдиний вихід. Війна може тривати роками ще, так як в Ізраїлі вона триває. І нашим завданням є зробити життя українців безпечним. Так само, як е, ворог робить. Для чого це все робиться? Це хвилями, це системне залякування. Уявіть собі українця пересічного, який сидить на кухні, дивиться новини. Зранку вбивство е, офіцера е, е, ГУР, Головного управління розвідки Міноборони, в обід вбивство, е, підрив машини з працівниками С Б У, в тому числі керівник спецпідрозділу С Б У. Після обіду хакерська атака. Мізки в людей плаваються починають. Це й потрібно ворогу, тому мусимо дбати про безпеку.
Дякую вам за відповіді. Нашим гляда- <laughs> Дякую.
Дякую вам за питання.
Нашим глядачам я нагадую, що у нас у гостях був народний депутат України Радикальної партії Олега Ляшка Ігор Мосійчук. Це була програма «Авторитетна думка». Зустрінемось на цьому ж каналі.